He makes love to a mountain lion. He's blood kin to a snake. He can drink his weight in poison, and the belch will make the earth quake. Doing his worst, he's at his best. He was the one who put wild in the West, Bad Bob. He's fit, lady ain't taking no shit, Bad Bob. He could jump the Mississippi.
Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати minecraft, проходити map The Last of Us. Ми стоїмо на одному з балкончиків, на одному з рівнів хмарочосу Empire State Building посеред безлюдного New Yourk, де не залишилось жодної живої душі, крім нас. В принципі, якщо нас можна вважати живою душею. Сходить сонце, починається новий день, і ми продовжуємо свій підйом, штурм цього хмарочосу, так як це є одним з завдань цієї map, нам потрібно піднятися на нього, щоб використати його антенну, для того, щоб зв'язатися з іншими вижившими, знайти дорогу, тобто знайти, в принципі, напрямок, куди ж їхати нам, машину тобі з ним ми ще знайдемо, а от машину знайдемо, куди їхати далі. І для цього ми піднімаємося наверх, на сам верх цього хмарочосу. Наразі нас супроводжують не надто цікаві рівні, тобто все дуже-дуже однотипно. По суті, ми забігаємо всередину, вбиваємо всіх, хто тут є. До речі, знову рівень з балкончиками. Перевіряємо скрині. Скринь тут доволі багацько. До речі, цей рівень якийсь я такий... О, я такого рівня ще не бачив. Ні, дійсно, оцей рівень вже якийсь інший. Вибіжимо на балкони. Теоретично тут можуть бути якісь ящички. Ну, нема. От звідси, до речі, дуже добре видно цей міст. Просто мені цікаво, чи є якийсь сенс вилазити на цей міст. З таких от візуально скринь я одразу не бачу. Але ж цікаво. Окей, я ще подумаю над цим. Над ідеєю вилізти на цей міст. Так, о, тут є скриня. Кльово. Так, і от в нас є ще оця от башта, по якій теж треба не забувати йти. О, залізо. Тому що в ній є ящики доволі багато. Єдиний її мінус це те, що... До речі, можна тудою викопатись на неї, але перше обійдемо цей рівень. В цій башті є багато скринь, але там якби важко рухатись по ній, тому що вона практично розвалена все повністю. Так, тут, по-моєму, був скелет. Так, друже, папа.
Наша розмова з тобою коротка. Тут в нас нікого немає, це, я так розумію, кабінет керівництва. Хмари такі так виглядають, ніби там під ними нічого немає. Так, в кабінеті керівництва мала би, в принципі, скринька стояти. Але тут її немає. І там ще є такий більш крутіший кабінет керівництва зі скляною стіною, щоб керівник своїм пильним оком міг спостерігати за співробітниками, за підлеглими. Так, тут у нас шкіра. Ну, керівник любить шкіру, що дивного. Може, він мисливець, у нього хобі таке. Так, і давайте подивимося на цю башту. Спробуємо. От. Тут зразу у нас одразу скриня, а тут у нас одразу провалля. Я використав вже всі отакі от блоки. Підемо сюдою. Так, тут можна зробити балкончик. Так, вау! Діамант. Діаманти в скринях нам в цій грі ще не попадалися. В принципі, це круто. Я буду ставити факели, тому що, щоб знати, чи був я на цих рівнях, чи не був. Так, тут у нас, по-моєму, вже все. І дах. На дах ми обов'язково піднімемося. Але мене все-таки цікавить, що на цьому рівні. Вау. На цьому рівні у нас хмари і абсолютно нічого не видно. Є тут скрині, нема тут скрині, я нічого не бачу. Ну, хмари можна вимкнути, але це тоді вже не буде повноцінний minecraft. Тому що за такою логікою можна мобів вимкнути. Так. Так. Нічого абсолютно не видно через хмари. Обі з ним ставимо тут факел. В принципі, можна було факел не ставити, тому що ми тут ставили блоки. По блоках теж випалюються, де ти був, де ти не був. Тут у нас типа імпровізована ліана. І на цьому рівні, по-моєму, ми не були. Але якби і бути тут нема чого, тому що скринь тут немає. Як бачимо. Так, а от там вже, по-моєму, були. Я поставлю ще он, з ним не поставлю, а там факел. А, тут ми вже були. Все. Окей, піднімаємось тоді ми на... ще раз на цю башту. Так, тут же у нас кріпер заспавнився і, по-моєму, не один. Так, окей, кріпери, я не хочу з вами говорити, в принципі. Ви мені не цікаві. Я хочу піднятися ще раз на цю башту, другу, і подивитися, що на даху. Так, тут спокійно. Так, нам не сюди, нам сюди. Так, тепер треба придумати, як би зручніше піднятися на дах. Ну, логічно, що по ліанах. Але щось ці ліани такі стрімноваті. Окей. Цей блок ми розбили.
Сюди ми піднялися. А далі я все-таки думаю робити отак. Так, ось ми на даху однієї з башт. І тут абсолютно нічого немає. <laughs> Є тільки оцей прекрасний камінь, який мені чомусь дуже подобається. І справді, що тут нічого немає, все. Кошмар. Суцільний кошмар. Окей. Бачу, це справді була нерозумна затія сюди підніматися. Але зате ми переконалися. В принципі, якби ми багато що куди нерозумно ходили на цій map. Йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас цей рівень зачищений повністю. Закриваємо двері, щоб звідти ніхто нам при спуску до нас не вибіг. І я все-таки сподіваюся, що подальші приміщення будуть якимось іншими, адже і башта сусідня завершилася вже, закінчилася. Ось, до речі, у нас інвентар повністю забитий. Доведеться зараз буде щось викидати. Так, хто тут? Я прийшов. Є хтось? О, а оцей вже рівень повторює нижній. Да. Тобто, по логіці тут має бути скриня, якої тут немає. Да. Ну, да, скрині, напевно, автор випадково розставляв. Так, що, справді жодної скрині на цілий рівень? Не смішіть мене. Хоча б одна мала би бути, в принципі, ні? Я думаю, що вона тут. Так, я вгадав. Тут є одна скриня, в ній в нас золотий самородок. Не знаю, навіщо вони в грі цій, на цій map. Тут нема підлоги. Йдемо далі. Абсолютно нецікавий рівень. Сподіваюсь, що все-таки, ну, буде ж якась фішка цієї башти, не можна вже так постійно йти вверх, вверх. Так, факели завершуються, до речі, закінчуються. Можна, звичайно, їх позабирати з інших печеньки. З інших поверхів. Я там. Вау! Скелет! Заховався. Так, що в скрині? А, в скрині ми вже забрали все, що було в скрині, ні? Так, тут знову нічого. Тут жили скромні, керівництво сиділо. Скринь не тримало. А ось тут є якась пір'їнка. Пір'їнки це, ну, стріли можна з неї крафтити, але якби, в принципі, як я вже казав, поки що в мене немає проблем зі стрілами. Хоча я рідко використовую лук, чомусь, не знаю чому, напевно, це якось підсвідомо. Але проблем зі стрілами в мене немає. Так, зате в мене є проблеми наразі з їжею, і я би з'їв печеньки. А, ні, хліб у мене є. Тому що хліб поки що займає інвентар.
Так, що далі? Чим далі ти нас порадуєш, Empire State Building? Маю гарну історію про... Знаю гарну, верніше, історію, таку цікаву річ про Empire State Building. У світовому кінематографі, верніше, в такому андеграундному кінематографі є стрічка такого митця, як Енді Уорхол. Я думаю, ті, хто цікавиться мистецтвом, знають, хто такий Енді Уорхол. Для тих, хто не знає, я скажу, що це один з, по суті, ідейних засновників модернізму сучасного чи постмодернізму минулого століття. І ось Енді Уорхол колись ще при житті зняв картину, яку він назвав сучасним антикіно. І ця картина називалась «Імперія». Суть картини в тому, що, ну, тобто, зрозуміло, картина була присвячена Empire State Building. О, до речі, компас. Ага, так, хтось мені казав, що тут є компаси. Суть картини полягала в тому, що він 8 годин знімав Empire State Building фіксованою камерою з вікна сусіднього хмарочосу. Ну, от вся суть фільму полягала саме в цьому. Тобто 8 годин дивитися на Empire State Building. Зрозуміло, що про кіно не знає майже ніхто. <laughs> Я не думаю, що є люди, які серед, ну, я маю на увазі люди серед моїх знайомих або серед тих, хто дивиться цей LP, які дивилися фільм повністю до кінця. Просто, я думаю, все-таки в світі такі люди є, якісь там фанати Ворхола. Вау, привіт. Я б не дивився і якби не бачу в цьому жодного сенсу. Але саме от факт, що є ось такий фільм, є така от стрічка, і я думаю, просто знайте, що таке є. Типу, це називається антикіно. Типу, от, є там Голлівуд, є там європейське сучасне кіно, а є от антикіно. Так, нам потрібно щось викинути, підозрюю, що це буде цей блок. Ну, ми його просто поставимо. Долька гарбуза. Це ми забираємо. А ще, по-моєму, у Уорхолда є ще одна така подібна картина, яка називається «Сон». Але вона коротша, вона 5 годин триває, і там він показує 5 годин, як якийсь чувак, його товариш, я так розумію, спить. Так що от майте на увазі, якщо вам ви передивитеся всі фільми, які ви там знаєте, і вам не буде що дивитися, спробуйте подивитися фільм «Імперія». Втрати 8 годин свого життя можна використати легко цим фільмом. Не думаю, що ви багато чого ним знаєте, але теоретично можна за цей час вивчити на пам'ять зовнішній вигляд і стилістику самої будівлі Empire State Building, бо якби іншої користі я в цьому фільмі не бачу жодної. Так, це що у нас факел? А ні, факел у нас ще є. 3 штучки всього-навсього. Теоретично ми можемо скрафтити піч. А, у нас нема дерева. Що ж, підозрюю, доведеться таки вертатися. Ось тут ми ставимо останній факел. Перекриваємо цей вхід.
Ні, ніхто тут не прийде. Так, по звуках в теорії тут має бути zombie, але я знову ж таки нікого тут не бачу. Якісь порожні рівні почалися. Залізо теж непогано. Або це ще може бути така ймовірність, що ми підбираємося до якогось там місця, де в самому хмарочосі буде найбільше мобів, де там їх має бути якийсь там boss level. Теоретично це може бути саме десь цей рівень. Ну, подивимось, подивимось. Так, тут ще одна скриня. Це такий багатший поверх. Тут дві скрині на один поверх. Забрали. Я вже, до речі, трошки підхарююсь ходити цими однотипними поверхами. Не думаю, що вам дуже цікаво це буде дивитися. А зараз я тимчасово призупиню запис і швиденько збігаю домів. Викладу це все барахло, барахільце. І ми продовжимо одразу з цього місця. Так, ну що ж, продовжуємо наш LP. Доволі високо ми вже піднялись. Я за цей час, поки мене не було, збігав на базу, зробив собі ще один меч, зачарував його на knockback 1. Я, до речі, забув піти і ці мечі спаяти, <laughs> скажімо так, на ковальні. Зробив собі ще одну сокирку, трохи порубав дерева, переплавив це все, його перепалив на вугілля, і ось зробив 56 собі факелів. І там ще лишив чергову партію перероблятися. А ми ж продовжуємо йти далі. Наша ціль тільки вверх, вверх, вверх і вверх. І все, що ми наразі бачимо, це оце от одноманіття поверхів, нічого якби оригінального. І тут теж нікого немає, і теж абсолютно такий самий поверх, як і був 5 чи 6 попередніх. Ні, напевно, менше все-таки, бо ще перед ними були інший тип поверхів. Скринь тут, одну бачив вже. Ось тут вона. Мисочка, ну таке собі. Не надто потрібно. Цих скринь в мене вже на базі штук, ну, один стак точно є повний, а інший я тримаю в печі і перепалюю, тобто використовую його як пальне. Яблучко. І, по суті, більше тут нічого немає. Окей, йдемо далі. Це ми забираємо. Факел, прогружайся, не цей. Не тупі. Блін. Скільки можна? Такий самий. Черговий такий самий поверх. Так, де моя сокира? Скриню забираємо. Хоч би містимість скринь була якась така різноманітніша більше. Тут у нас скринь немає.
І тут в нас нічого теж немає абсолютно. Так, а тут? Да, це дуже бідний поверх, хоча, по-моєму, там були поверхи, на яких взагалі не було скринь. Ну, такого самого типу. На цьому була тільки одна, та й то не скажеш, що з найпотрібнішою річчю. Так, ну що ж. Є там щось цікавіше більш? Більш цікавіше. Я оце не спостерігаю цього. І нічого. Окей, я думаю, що немає сенсу продовжувати це все. Тут поверхи будуть, напевно, повторюватися, повторюватися, повторюватися. Павук, ти де? Да, там ще багато йти. Я просто перервусь на секунду, не буду це все знімати. Бачите самі, що тут, по суті, одні той самий скрині, один той самий вміст, жодних, якби, таких от серйозних небезпек ми не бачимо. Хіба якщо щось я знайду, то я вімкну камеру. А так, наразі я перериваюся і одразу вийду в ефір, коли буде справді щось цікавіше, ніж просто це ходіння по цим офісам. Ну що ж, я повернувся, не встигли ми пройти навіть один поверх, ось цей ось попередній поверх, на якому ми зупинили запис, і ось я прийшов сюди, перевірив цей ще рівень, і тут вже бачимо, ми кудись виходимо на щось більш цікавіше. Так, нічого цікавого, зрозуміло, я не знайшов, оце весь мій інвентар, можете порівняти. Тут, правда, був у нас проблеми з павуком і одним кріпером, але ці проблеми дуже легко вирішились. Так, і що в нас тут? Тут в нас якийсь дуже темна шахта, типу ліфт, я так розумію. Та, це ліфт. Так, кріпер. Чому він не помер? А, блін, це вже не Sharpness 2, це вже knockback. Блін, я забув, протупив. Так, що тут у нас є? Давайте так красиво поставимо факели. Тут освітлимо. Теж. І тут поставимо. І наразі так виходить, виглядає, що я тут нічого цікавого не бачу, крім цієї шахти, в яку нам явно треба підніматися. Окей. Ага. Ось як. Підозрюю, це ті самі офіси. Просто тепер, <laughs> якби, завдання ускладнилося тим, що ми маємо шахту ліфта, через яку будемо заходити, і вона така не дуже надійна. Тобто, якщо якийсь випадковий скелет попаде в тебе при той момент, коли ти будеш там роздовбувати грати, то за падіння з доволі пристойної висоти забезпечено. Так, а як от? Я думаю, що варто закривати їх назад.
Тому що освітлювати мені їх влом. Так. І, до речі, вже темніє. Що теж не айс. Так, тут кріпер. Тут добре, що є knockback. Кріпер відлітає дуже далеко. Так, не встигнемо ми його розрубати, треба буде так робити. Так, тут у нас друг скелет. Битися з яким при кнокбекі дуже негарно і невигідно. Блін. Не люблю я справді луки на knockback, на відкидування це кошмар, як кажуть, суцільний кошмар. Так, думаю, давайте ми закінчимо цей поверх. І я знову таки перерву запис, тому що те саме одноманітне бігання по поверхах, воно не надто цікаво його переглядати. В скринях нічого. Навіщо мені стільки паперу, теж не зрозуміло. Теоретично ми могли би навіть... Ау, застряг. Не крафтити нічого, по суті, з того всього, що ми назбирали, ми теоретично могли би зробити компас і карту. Компас. І карту. А, компас ми знайшли, так, карту зробити. Окей, я зупиню на хвильку запис, і ми одразу повернемося, коли буде щось цікаве. Знову ж таки, не пройшло і півсекунди, як ми кудись вибралися. От бачите, я там поставив факел. Як виявилось, далі не було жодних проходів. До речі, цікаво перевірити, що там, якщо там немає проходів. Наприклад, що тут? Просто вовна і все. Нема там якихось таємних кімнат, ні, там бедрок взагалі. І ми опинилися ось в такому дивному приміщенні. Не знаю, що це таке. Якісь пульти керування, пункт якийсь такий. Тут ще двері якісь є, але ми зараз сюди підемо обов'язково. Так, а що в нас тут? Залізо. Купу кнопок. Noise. My name is Robert Neville. I am a server living in the subway of New York City. I am broadcasting of there is anybody out enemy. Коротше, якийсь Роберт Невіль, він живе в метро в New Yourk, і він транслюється через довгохвильовий передавач. Якщо є хтось, хто його чує, то відізвіться, тому що він не хоче себе почувати самотнім. Так, тут шум. І тут шум. Тобто ми знайшли якогось чувака. От, ну, я так розумію, по сюжету нас би мало би, якби оця хвиля наштовхнути на те, що треба спускатися в метро, оцей сигнал. Але якби ми і так знаємо, що в метро треба спускатися, ми вже були в метро, це вовна. Ну, тобто, я так розумію, завдання ми виконали. Йдемо ще сюди, сходимо. Ми піднялися на Empire State Building.
Сподіваюся, тут не буде якихось випадкових скелетів. То вони мені не друзі, особливо вночі. І особливо на такій висоті. Ну і хотілося б поглянути на це все, на цю всю красу. Ми бачимо сонце з висоти саме цього хмарочосу. Так, тільки я загубив двері. А, ось двері. Що тут? Тут ще якесь приміщення. Кльово. Обійдемо все довкола в пошуках скрині. Так розумію, це такий оглядовий майданчик. До речі, хто не знав, то я наскільки мені відомо, то з хмарочосу практично неможливо стрибнути і покінчити життя самогубством. Ну, з тих оглядових майданчиків, тому що тут внизу одразу за бортиком висить такі от спеціальні решітки для таких от любителів покінчувати життя самогубством. <laughs> Так, а навіщо я... А, Grey Wool, це я десь видобув її, так? Яблучко. Що це за... Ну, цікаво, ну, якби просто що це за кімната і чому тут нічого немає. Ну, нас це не зупинить, якби відсутність підйому вверх. Ми його зробимо, цей підйом. Ну, тут ще ж є куди підніматися і є. Освітлимо, щоб все було гарно і красиво. Щоб інші виживші завжди бачили, що тут вони не одні. Так, сюди б драбинку, до речі, притягнути. А що всередині? Походу, абсолютно нічого. Але драбинку тягнути мені влом, тому я зараз просто буду робити... Так, це ми зробимо. А хоча, без ним. Я просто буду робити отак. Зрозуміло, це все потім після себе приберу. Мені просто цікаво, що є вгорі. Походу, нічого нема вгорі. <laughs> А отут? Невже? А, тут є метал. Металеві блоки. Тобто антенною ми вже скористалися, <laughs> вона нам більше не потрібна. І ми розбираємо цю антенну на потрібний нам метал. Тобто теж не зрозуміло, чи він нам потрібен. Тому що, по суті, місію ми вже практично всі місії, які тут є, ми виконали. Нам залишилось знайти собак і приручити. І, по-моєму... А, я ще хотів курку приручити, привезти, але це, я думаю, можна зробити і поза відео. Ну і машину треба знайти, яка рухається. Тобто їздить кудись, яка працює. Але я, ну, тобто я так приблизно орієнтуюсь, де вона є, і теж не думаю, що з цим будуть проблеми. Так, ось така була серія. Ми піднялись на Empire State Building, ми закінчили, ще один пункт можна викреслювати. А наразі з вами був doctorjuta. Продовжуйте дивитися наші серії по проходженню map The Last of Us. А наразі я кажу вам бувайте. Па-па!